Усім привіт! У нас сьогодні знов дощ ішов у Вінницькій області. Мокро, ото вже наляло за всі два роки посухи, що була. Ляло, ляло. Зараз знов, наверно, на ніч збереться дощ, бо я знімаю вже вечір. І думаю, поки ще нема дуже такої великої роботи на городі, бо ж зараз ці бурани, я пішла, подивилася, а там прям ніби хто насіяв, дрібнесенькі ці буранчики посходили. <laughs> Наново город треба буде обробляти від бур'янів. Але що кажуть, що у землі знаходиться насіння на сто років наперед. Так що скільки не коси його, скільки не поли, але воно все одно буде проростати. Ну, сьогодні я вам хочу розказати про ось таку рослинку, яка в мене є, і чомусь про яку усі забули. Ось вона. Це любисток. Любисток український. Е, колись у давнину, та й чому у давнину, я ще пам'ятаю, любисток був біля кожної української хати. Його любили, його шанували, йому, його наділяли магічними властивостями. Ну, не дарма, чесно скажу. Пам'ятаю, навіть на зелені свята, крім зілля, бабка завжди брала любисток і ставила в хаті. І такий йшов аромат, такий, тако дихаєш і хочеться вдихати іще, і ще. Ну, наші предки, звісно, були люди дуже розумні, багато вони знали, а ми втратили. Ну, надіюсь, завдяки інтернету трошки відродимо знання про трави. Все-таки наша земля така багата. Дивіться, які в мене сунички ростуть. А, навіть не треба в ліс ходити. Дивіться, які гарні. Та я з лісу накопала була, посадила. І вони в мене почали рости. І там далі пішло, пішло, пішло. А то в мене шалфей, красунчик.
От. Ну, зараз я розкажу про любисток. Сьогодні про любисток. Ну, в мене ще куча є трав, про які я би хотіла розказати. Ну, надіюся, вам буде цікаво. Так от, несправедливо про нього забули, і його практично немає вже в хатах. Ну, не знаю, напевно, в селі у нас, ну, може, може, і то я не знаю, в пару хатах є. Бо приходили якось до мене, знаючи, що в мене куча лікарських трав, і просили любистку немовля купати. Любисток він має протизапальну дію і заспокійливу. І колись у давнину справді немовлят купали у цій, у цьому відвару від потнічки і від усяких покраснінь на шкірі. І після купання діти дуже гарно спали. Любистком колись дуже любили, я так само мила голову. Коси після цього ставали такі блискучі, шовковисті і не випадали, між прочим. Укріплялися корні волосся. Настоєм з любистку виводили веснянки і пігментні плями. Ну і ще любисток являється природнім афродизіаком. Да-да. От ми шукаємо там е, у, у цьому, як їх, в клубніці, в устрицях, в морепродуктах, в горіхах, в шоколаді, навіть в цибулі і в чеснику. Отой корінь женьшеня також шукаємо, купляємо там за великі гроші, авокадо, ще хто там, банани так само. А в нас є свій природній афродизіак – це любисток. І наші предки знали про це і його використовували. Через це його і наділяли магічними властивостями. Він виділяє такі феромони, що приваблюють і зачаровують, коли вони вдихають цей аромат чоловіків.
І українські дівчата, от чого там про них легенди там складають, що наші дівчата найкращі. Ну, колись вони оце завжди мили голову, натирали шкіру, і от чоловік не міг пройти, не обернувшись на цей аромат, на цей запах. Ну, дійсно, він, ну, тих феромонів не треба, що виробляють в духах. Достатньо тільки любистком. І він дає ще такий свіжий, е, свіж, свіжість таку, от дихаєш, от навіть от береш це листячко, ось це листячко, береш, так помнеш і хочеться вдихати, хочеться, на повні груди хочеться його вдихати. І воно таке свіжістю прям віддає, гостротою. Ну, раджу посадити в себе цього любистка. Що хочу сказати, що він має лікувальні властивості такі, ну я вже казала, що дітей купають, бо він заспокоює шкіру. Він сечогінний, він протизапальний. От в нас в народі кажуть, зайде біля рота. Оці, коли тріщинки йдуть, тріщинки коло рота, вони ж такі болючі, ми зразу мазями мазимо, мажемо, а достатньо взяти оце листочка, ну, заварити і змащувати. І воно швидко загоїться. Його можна, от коли йде інфекція шкіри, йде інфекція шкіри, оці гнойнички на шкірі. Знаєте, колись в мене мої діти пішли, чоловік взяв їх з собою на ставок купатися, а якесь таке було літо жарке, вода гнила. Я просила не йти, а він таки все одно пішов з ними, і коли вони прийшли, це була жесть. Через пару днів у них все тіло почало оце свербіти і гнойнички на тілі. От, то ми, ну, робили ванночки і, цей, і купали у цих, у цьому любистку. І воно так загоїлося. І ще, е, що хочу сказати, ще корисний, коли є хронічний бронхіт, також допомагає от пити відвар. І також він протиглисний. Якщо, ну, заварювати, пити, і глисти всі підуть геть.
І моя прабабка, вона, їй було вісімдесят шість років, вона дуже боліла її голова. І вона прикладала листя цього любистку до голови, обмотувала і так гамувала біль. Він знімав біль, цей любисток. Але в народі все-таки в більшості використовували любисток як любовне зілля. І, мабуть, мабуть, ці знахарки і варили то приворотне зілля на любистку. Ну, не зря ж його називають любисток. Крім того, любисток гарно використовують у кулінарії. Він йде як спеція, гостра, пряна, така ароматна, духмяна спеція. Ідуть що листя, що коріння. Листя можна збирати на протязі усього сезону вегетативного, він потім знов наростає, пускає ще листя. Так що не жалійте, можете обрізати. І коріння використовують, але коріння потрібно, щоб три-чотири роки було коріннєві. І коли ви от посушили це все, там хочете кидати в, в, до страв, то бажано кидати, коли ви вже закінчили готувати страву, тому що коли ви варите, кип'ятите, то усі корисні властивості і вітаміни пропадають. Тому краще кидати спеції ці, вже коли закінчили готувати. Дуже хорошо він йде до м'яса, до риби, до червоного борщу. Ну, можна додати до салату, ну це свіже листя, ну це, ну, знаєте, є люди, що смак не дуже сподобається, це на любителя. Але от до м'яса і до риби, і до борщу воно дійсно для всіх буде смачне. І ще він корисний, якщо додати в пісні страви, особливо коли піст, і люди хотять, ну, хотять постити, а перший час, це сама знаю по собі, оце пісні страви з'їла і знов хочеться їсти, з'їла і знов хочеться їсти. А якщо додати спеції цього любистку, то воно виходить страва така навариста, ну ніби як з м'ясом, і з'їла, і їсти вже не хочеться. Смачні виходять страви.
І ще хочу сказати, що любисток можна використовувати і в ландшафтовому оздобленні участка садового. Він може вирости до двох метрів. У мене він був великий, але чомусь цього року він невеличкий. Він, ну, виходить, да, до двох метрів, такий високий, великий. Ну, він в мене тут давно, напевно, треба вже буде пересаджувати. Пересаджувати можна діленням куща. От дивіться, бачите, у мене ось тут стики є. От. І осінню я, мабуть, його розсажу, бо більше п'яти-шести років і він починає мільчати. Ну, це, скоріше всього, той випадок, бо він в мене тут уже давно. Але я не пам'ятаю вже, скільки років пройшло. Ну, я кажу, він раніше був великий, до двох метрів, такий розкидистий кущ, а це щось він дуже невеличкий. І також можна насінням висівати. От. І вирощувати в себе вдома. На цьому, мабуть, усе. Буду закінчувати. Думаю, моє відео вам сподобається, бо все-таки не про огірочки і помідори розповідаю, бо зараз всі про це говорять, це актуальна тема. Але все-таки давайте будемо згадувати надбання наших предків, які жили з цими, поряд з цими рослинами і окультурили їх, користувалися ними, а нас привчили до тих таблеток, що чуть що, зразу таблетку випив і все. Розумієте, людина, вона створена з природнього матеріалу, як моя бабка казала. І оце все, що навколо нас, ці всі трави, вони також природні. І Бог дав ці трави, аби людина могла ними користуватись, не просто що там для краси, але і користуватись, лікувати різні хвороби. Ну, я кажу, ми, медицина пішла щось не туди. Я ще пам'ятаю малою, то в аптеках продавалися у таких бумажках всякі ліки, зроблені з трав. От, наприклад, якась хвороба взялася, там врач написав рецепт, і йшли, мама йшла в аптеку, замовляла, і вони з тих трав робили ліки, і потім Мама давала мені їх. А зараз все перейшло на ті таблетки, на ту хімію. Зрозумійте, що хімія, вона в організмі осідає і потім в рак, в ракові захворювання виходить. Тому, тому і зараз, якщо подивитись статистику, дуже багато людей хворіють саме на рак. Через те, що ми дуже багато гатимо тої хімії кругом. І в рослини, і, і в ті ліки, і дихаємо тими ядами, ну і воно все осідає в нас в печінці, в шлунку, у легких, в мозгах. І от воно вам ракові захворювання. Тому давайте будемо берегтися, будемо вивчати нашу природу заново, включати нашу генетичну пам'ять, пам'ять наших предків і трошки змінимо світ на краще. А для цього потрібно почати з себе. На цьому все. Кому було цікаво, пальчики догори, ви знаєте. Дуже приємно, що багато людей підписалося на мене. Не ожидала, що таки буде підписок на мої гриби. Звісно, якщо б в мене був тоді телефон, я би засняла, як я шукала <laughs> ті відра з грибами. Лісовик сховав, звісно. І не лишайте телефон, як будете в лісі, завжди з собою має бути. Ну, ну, ну чесно, ну поставила, ну в одне відро телефон поставила пусте, а в друге ті гриби біля дороги поставила і все. На виду, і відійшла за тими маремухами. Ну, недалеко ж відійшла і розвертаюся, і не бачу ті гриби, і все, і ті відра. І от ходила, як то кажуть, в трьох соснах блудилась. Є, є, звісно, той блуд, у нас кажуть блуд. Ну, я кажу, лісовичок трошки зі мною пошуткував, але то хороший дядько, бо я завжди з того лісу виходжу з грибами. Люди йдуть без грибів, а я завжди з грибами. Ми з ним дружимо. Ну, ну трошки пошуткував. На цьому буду все закінчувати. Кому, кому цікаво було це, ну, про ці гриби, що я тільки що розповіла і не бачив, то зайдіть на мій попередній ролик. Я там розповідала, от, подивитися ту історію. На цьому все, все, все. Буду закінчувати. Усім бажаю всього найкращого. Бажаю мирного неба, скорішої перемоги і хай буде Україна. До зустрічі!